Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму про нас.
Що хтось дуже зацікавлений у тому, щоб, починаючи з сім'ї, розвалити і нашу державу. Раніше у нас були дуже такі стійкі, міцні родинні відносини. По-перше, сім'я складається з сім я, тобто із семи членів сім'ї.
Із семи поколінь навіть.
А
бо людина може пам'ятати сім поколінь.
Потім. Сім'я. Хто це, хто входив у склад сім'ї? По-перше, дідусь і бабуся. Це люди, які передавали свій досвід і підказували своїм дітям, які вже стали батьками, по господарству, по життєвих справах. Потім батько і мама і троє дітей. Це як мінімум троє дітей. Чому троє? Двоє йшли на заміну батька-матері, а одна дитинка йшла на приріст населення держави. Це така була мінімальна сім'я, усі жили дружно, поважали один одного, були у кожній родині свої родинні традиції. І як сказав мудрий, якого я його дуже поважаю, Іван Огієнко, він сказав так: сім'я – це домашня церква, на якій увесь світ стоїть, як на скелі своїй. Тобто, щоб була дійсно міцна держава, треба, щоб була міцна родина, міцна сім'я. А родина починається з весілля, із весільних традицій, і так далі продовжується воно до народження дітей, які приносять радість у родину. І <clears throat> у нас, в українців, була така традиція, що батьків шанобливо називали тільки на «ви». Не було панібратства, як за Союзу говорили, що мама і дочка – це як дві подружки, і потрібно звертатися на «ти». Я рахую, що це зовсім неправильно, тому що це, ну, не може такого бути, якась пошана повинна бути, якась така відстань повинна бути між матір'ю, між батьками і дітьми.
І важливо моральний поріг.
Моральний поріг.
І важливо сказати про корені роду. Говорять так: дерево сильне тоді і дає гарні плоди, коли воно має міцні корені. Так само у родині. Діти повинні були знати свій родовід, корені свого роду, знати свій рід до сьомого коліна. Чому до сьомого коліна? Тому що в народі говорили, що на восьмому поколінні душа покійних втрачає зв'язок із своїм родом. А що значить, от говорять, що потрібно свій рід любити? А щоб любити рід, потрібно про нього багато знати, бо не можна любити те, про що не знаєш або чого не знаєш. І от тоді розповідали, переходили з покоління в покоління розповіді про прадіда, про прабабу, чим вони були, чим вони прославилися, як їх поважали в селі, який авторитет мала родина. І авторитет родини мав дуже велике значення, особливо при одруженні дітей. Як говорили, та там така родина, що там може бути путнього із їхньої дочки або сина і так далі. Головою роду був батько. Коли одружувалися, це говорили так, що це пари поєднуються на небесах. І був такий неписаний закон. Якщо одружився або вийшла заміж, значить це Бог поєднав ті пари і ні про яке розлучення не могло бути мови. Та й взагалі у нас в Україні розлучення таких не було, бо думали люди так: ага, те, що з'єднав Бог, не можна і роз'єднувати. Тому була міцна сім'я. Батько був, як я вже сказала, головою родини. Він забезпечував матеріальне становище родини, був господарем, подавав приклад своїм синам. І на батькові трималася родина, так само, як і на матері. Рід весь тримався також на матері, починаючи із дитячої материнської колискової. І мати вчила дочок ремеслам, виховувала моральні такі устої, це були на обов'язком матері виховувати.
Кажуть так, що у дитини заболить пальчик, а у матері заболить серце. Але раніше так було у родині все побудовано, що батьки особливої любові до дітей не показували. Вони любили своїх дітей, але, як говорила <clears throat> мама мого чоловіка, вона казала так: треба дитину любити тоді, коли вона спить. І це, напевно, було дуже добре, тому що зараз уже аж забагато цієї любові, цієї опіки, цього, що трясуться буквально над своїми чадами жінки.
А що занадто, то не здорово.
А воно до добра воно абсолютно не приводить. І в кожній родині, і взагалі в нас в Україні були родинні звичаї. Коли наступали свята, то всі свята був так, як, ну як, батько це був тією людиною, яка керувала усіма святами, усіма традиціями, які відбувалися в родині.
Він розпочинав це свято.
От, розпочинав і свята, і так далі, оці всі обряди. І тоді вже сини, так,
Навіть на святий вечір вносив дідуха, запалював свічку, першим брав ложку їсти страви і таке.
<clears throat> першу ложку страви, вперше виходив орати поле святково одягнений, починав жнива першого снопа, зажинав батько.
Так.
А діти, що діти? Діти це все бачили, знали, що так мусить бути, що так положено, так. І у нас були дуже такі міцні родинні зв'язки у сім'ях. Ну, як я вже сказала, дивіться, що робиться зараз. Щоб зруйнувати державу, треба зруйнувати сім'ю. Колись, коли я ще працювала у технічному коледжі, я дала таку тему, вільна тема була «Роздуми про родину». Ну, маленький план я дала. Що опишіть за вашу теперішню родину, що б ви хотіли змінити у вашій родині, якою ви б хотіли бачити свою майбутню сім'ю. А це була група десь біля 30 хлопців, вже третій курс, це вже дорослі юнаки. І от я зараз, коли батьки от зараз, яка погана тенденція у нас, ну для когось, можливо, не погана, але я так вважаю, це заробітчанство, це руйнування родин. Коли батьки виїжджають на заробітки, вони не питають у дітей їхньої думки, як їм буде без мами або як їм буде без батька. І ось один хлопчина пише, це дослівно я запам'ятала.
<clears throat> Мої батьки хочуть, щоб я продовжував навчання. Звичайно, я виконаю їхню волю. Моя мама зараз на заробітках, вона заробляє гроші, щоб я зміг далі вчитися. Але ніхто того не знає, яке то буде мені навчання за зароблені нею гроші. Недавно ми з татом поїхали до Києва, щоб зустріти нашу маму. Я так за нею скучив. Мені захотілося підбігти до мами, обняти, поцілувати її. Але коли мама зійшла з трапу літака, я побачив, що наша мама вже не там. Вона заробила гроші, але ті гроші пектимуть моє серце. І я нічого не хочу просити у Бога, тільки хочу попросити, щоб Він повернув нам ті тихі лагідні вечори, які ми проводили з нашою мамою. Поможи мені, Боже, в цьому. Оце дослівно слова дитини. Мама купила йому машину, лишила йому гроші на навчання і знову поїхала.
І нема тих теплих вечорів.
І немає тих теплих вечорів. Я знаю, а далі нехай кожен поміркує сам і сам зробить висновки із цього, що я сказала.
Чи головне гроші?
Чи головне гроші? <clears throat> Сусідка моя по дачі 14 років була за кордоном. Без неї виросли її діти. Чоловік 14 років жив сам. Він спився, помер. Коли вона приїхала, його вже не було. І вона мені жаліється. От я приїхала, а мої діти мене не признають, а мої внуки взагалі не знають, що я їхня бабуся. А я кажу, ну так чому ж ви дивуєтесь? Ваші діти виросли без вас. Без вас одружилися, без вас народилися внуки. Що ж ви тепер хочете? Ви дали їм гроші, але не гроші головне, а ваша материнська любов. І оце, я от сама собі думаю, оце руйнування сім'ї призводить до руйнування держави. Уже в нас немає, втрачаються родинні зв'язки. Діти забувають, відвикають від матерів, матері відвикають від дітей. І головне, ну це і в церковній літературі, якщо прочитати, що є самим найбільшим злом? Гроші.
Гроші, золото, заробітки.
Які ми зараз виставляємо на п'єдестал.
Так, а це виставляється на п'єдестал зараз усе. І що виходить?
І
Матері заробляють гроші, висилають дітям, діти сидять по барах, по ресторанах, ведуть такий собі, от, працювати не хочуть, ведуть такий спосіб життя. І от тоді виникає питання, які вони створять надалі сім'ї свої, що вони, з якими традиціями, і з якими цінностями це буде все створено. Це по-перше. По-друге, раніше діти виховувались на маминих колискових. Що колискова дійсно виховує, ну як, творить душу дитячу, колискова пісенька. Тоді переходили вже, були дитячі пісеньки, були пісні для молоді, пісні дорослі, пісні на всі випадки життя. Ми забули зараз українську пісню. <clears throat> Якщо і мови немає, та матері і не знають колискової,
про колискової мови нема. І не знаю, так. Не матері, вже бабусі не знають.
а вже бабусі не знають. І от виникає зараз таке питання, якою мовою ми розмовляємо? Суржиком. Чиї пісні співаємо? Чужі, бо своїх не знаємо. Я колись була у Польщі, там є соляні копальні на екскурсії, глибиною десь біля 120 метрів. І там при вході написано: чуже хвалимо, а того не знаємо, що самі посідаємо. Так і ми. Яка прекрасна українська культура, які хороші родинні, міцні традиції, зв'язки, <clears throat> покоління знали ми свої. А тепер?
Та не те.
А тепер?
Діти не знають днів народження батьків.
Не знають, не знають.
А я гляну, ой, я подзвоню до мами. Ну, це жах.
Так, так, то жах.
Це вже що можна найближче.
І от весь час у нас, українців, так, що щось запозичаємо. Ага, там краще, ніж у нас, там краще, ніж у нас. А чому краще? Що краще? Ну і на кінець я хочу такого віршика прочитати, що така була повага до родини, до батька, до матері. І опустіться перед ними на коліна. Для них ми навіть в старості дитя, бо мати в кожного із нас єдина, дала найбільше в світі нам життя. Цілуйте матері натруджені руки, цінуйте, люди, ваших матерів, щоб на краю останньої розлуки пекучий стид сердець не спопелив.
Ідіть і їдьте, поки є до кого, і шліть листи з далекої путі, і покляніться, люди, перед Богом, що матері не скривдите в житті.
Дякую за участь в нашій передачі. А всі дні народилися Мілена Рудницька, українська письменниця, політична діячка, педагогиня, ідеолог жіночого руху, закінчила гімназію у Львові, Львівський та Віденський університети, філософський факультет. Була головою Союзу українок у Львові, згодом головою Світового союзу українок, посол до польського сейму, авторка книг, народилася в місті Зборові. Богдан Барвінський, український історик, знавець бібліотечно-архівної справи, навчався у Тернопільській і Львівській академічних гімназіях, університетах Львова, Відня, Берліна. Доктор філософії, автор багатьох праць з історії України і Польщі. Народився в Тернополі. Агнон Йосиф Шмуель, справжнє прізвище Чачкес, єврейський письменник, член Академії мови Ізраїлю, писав мовою іврит, автор численних творів, лауреат Нобелівської премії, народився в місті Бучачі, де діє музей. Борис Рудий, тернопільський скульптор, народився на Хмельниччині. Теодор Хмурич, диригент, педагог, художник, заслужений працівник культури УРСР, народився в селі Бенева на Теребовлянщині. Василь Штокало, історик, краєзнавець, народився в Тернополі. Петро Багрій, спортсмен, тренер, майстер спорту міжнародного класу, народився в селі Болязуби на Збаражчині. Мирослава Гонгадзе, журналістка, продюсерка, громадська діячка, народилася в Бережанах. Петро Ліснічук, актор, заслужений артист України, народився в селі Сапанів на Крем'янеччині. Сергій Черняк, диригент, аранжувальник, народився в Крем'янці. Тарас Дольний, спортсмен, майстер спорту міжнародного класу, уродженець Збаражчини. Роман Чортківський, заслужений лікар України, громадський діяч, народився в селі Ягільниця Чортківського району.
Придивимось до місяця і порадимось зірками. Наступний тиждень буде проходити на зростаючому місяцю. Молодик настане 17 липня в понеділок о 21 годині 32 хвилини. Тиждень буде вдалим для початку і вирішення різних справ, поїздок. 17 липня день передбачається напруженим. Будьте уважні. Овен. Для овнів липень буде місяцем активної роботи, новий тиждень не стане винятком, тому не зайвим буде розпланувати свій час так, щоб у ньому був прописаний і відпочинок. Це дозволить покращити продуктивність та відчувати контроль над своїми діями. Телець. Тельцям астрологи прогнозують доволі сприятливий тиждень, коли більшість завдань будуть вдаватися без надмірних зусиль. Тому кличте музу на каву та не зупиняйтесь на половині шляху до своїх цілей. У вас все вдасться. Близнята. Близнятам дуже важливо зараз не намагатися виконувати мільйон завдань водночас, адже рівень успішності буде знижуватися. Краще зосередьтесь на тому, що вимагає від вас найбільше уваги та зусиль, а також є актуальним. В такому режимі вдасться зробити значно більше. Рак. Ракам випаде нагода відпочити та отримати новий досвід, тому дозвольте собі трохи розслабитись і не картайте себе за це. Повноцінні перерви позитивно позначаться не лише на самопочутті, а й підсилять натхнення. Лев. У левів доволі активний період у житті, коли захочеться встигати все і більше, тому не зайвим буде чітко розмежувати час для роботи та для відпочинку. Будьте готовими до нових пригод та не бійтеся показувати свої сильні сторони. Діва. Дівам у новому тижні краще утриматись від надмірного спілкування з людьми, після яких самопочуття бажає кращого. Токсичні особи можуть забирати вашу енергію та відбивати все натхнення. Тож попіклуйтеся про себе та обмежте комунікацію з такими персонами. Терези. Для терезів новий тиждень буде дуже вдалим, тож можна сміливо починати працювати над новими проектами та рухатись вперед. Не хвилюйтеся, якщо не все йтиме за планом, адже результат точно перевершить себе. Лінуватися зараз протипоказано. Скорпіон. Скорпіонів очікує доволі нестабільний тиждень, коли про планування можна буде забути. Але це не означає, що попереду не надто приємний період у житті. Концентруйте увагу на позитиві, щоб не втрачати свій запал. Стрілець. Стрільці зможуть відчувати себе справжніми професіоналами своєї справи, тому дуже важливо не піддаватися марнославству. Підтримуйте здоровий рівень егоїзму та не намагайтеся керувати іншими. Це дозволить уникнути багатьох проблем у майбутньому. Козоріг. Козороги у липні перетворяться у найстійкіших працівників, яких неможливо вибити з колії жодним чином. Але це лише зовні, тому саме час попіклуватися про свій душевний стан. Не ігноруйте погане самопочуття. Водолій. Водоліям новий тиждень липня принесе приємні зустрічі та нові можливості. Але дуже важливо правильно оцінювати ситуацію, щоб не втрапити у халепу через свій запальний характер. Спробуйте простіше дивитися на речі, щоб уникати зайвих причин для роздратування. Риби. Риб попереду чекає цікавий період у житті, коли потрібно буде правильно розставити пріоритети. Пора припинити ховатися за спинами інших та недооцінювати свої уміння. Ваша впертість буде заважати йти вперед, тому спробуйте її побороти.